Сьогодні я вирішила теж зробити каплі для очей. І <laughs> спробую. Знайшла ось таку пусту бутилочку, у мене було від каплів. І вже налила сюди більше чуть половини водички. І зараз візьму одну четверту капсули Elev і засиплю туди. Ось я одрізала одну четверту. І зараз я це все, в принципі, можна висипати прямо у баночку сюди. І розмішаю. Ось. Все, це все я висипала одну четверту. І тепер закрию і добре перемішаю. От і все. Ось так швидко і зручно ми зробили краплі. Так як у мене у дитини є проблеми з зором, то ми подивимося через місяць, що у нас буде по результатам із зором. Так що і вам предлагаю зробити бистрий, бистрі краплі, які допомагають при катаракті, при глаукомі, при різних захворюваннях очей. Навіть навіть невелике запалення, і також отакі краплі дуже гарно знімають цей набряк або ще якусь проблему.